Так, всім доброго ранку. Е, покажу старі знахідки, ті, що не продалися. Тому в даний момент показую їх знову таки. І показую більш нові. Це, що я вчора знайшов, щоб можна було вам продемонструвати, показати. І буду... Почну з нових, а закінчу старими. Дивіться, є молотки різні. Цей вісімсот грамовий, п'ятдесят п'ять, цей полкілограмовий, цей також. Е, ці будуть по тридцять п'ять. Кувалдочка така маленька, гарненька. Отвір, як люблять деякі, великий. Ціна її буде сто двадцять гривень. Ось ця двохкілограмова, десь до двох. Е, ціна за неї буде двісті п'ятдесят. Так, є карабінчик, он такий маленький, сорок п'ять гривень. Є мечик на шістнадцять вроді би. Ні, трубний. Трубний три, три восьмих. Вроді би так. Дуже тяжко показати, ну як є. Е, ціна тридцять п'ять гривень. Далі є ось такий патрон з конусом другим. Даже не другим, третім, скоріш всього. Третій. Ціна за нього буде у нас двісті п'ятдесят гривень. Викрутка у нас буде гарненька десять гривень. Шарик знайшов ось такий. Коробка передач. Ціна за нього двадцять п'ять гривень. Дрель знайшов. У мене була ножка, зробив я ножку ще. Е, ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят гривень. Далі знайшов ось таку досовременну якусь мотигу. Ціна п'ятдесят гривень. Знайшов ось такий. Це ще більше, з куском тканини. Ціна за нього буде в нас вісімдесят гривень. Далі є ось такий домкрат. Як ви бачите, все в ньому добре, не тріснутий, ціленький, гарненький. Ну, як бачите. Ціна за нього буде шістсот п'ятдесят і буде він ваш. Далі є отакий домкрат. По гвинту. По гвинту покажу, що Тут чуть-чуть пойорзана. Тут ціленька, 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 ціленька. Тут побита чуть-чуть різьба. До нього йде ключ. Як ви бачите, на дві тони написаний домкрат винтовий. Ціна за нього буде у нас сто п'ятдесят гривень. Демократично, економічно. Тепер розпочну показувати старі речі. Цей у нас буде сто тридцять п'ять гривень. Головка на двадцять чотири буде п'ятдесят гривень, на двадцять чотири наварена буде п'ятдесят гривень. Викрутка така Г-образна, ціна сорок гривень. Ключ на чотирнадцять, ціна п'ятдесят гривень. Ключі різні, які хочете тут. Ось такий ось. Саме найбільше тридцять шість на тридцять два. І ще один тридцять шість на тридцять два. Ось так перерахуєте. Ціна за них буде вісімсот п'ятдесят гривень, буде ваша. Далі розвідні ключі шістдесят гривень, цей сімдесят гривень. Цей на сімнадцять буде в нас сорок п'ять, зубила по тридцять, редуктор у нас сто гривень, гвинт шістнадцята шпилька, ціна її буде, та хай буде вісімдесят гривень, буде ваша. Так, тиски були дві тисячі вісімсот, дві з половиною знизив. А далі є шківок. Ось такенний, гарненький. Ціна триста гривень. Призма. Призма у нас буде шістсот п'ятдесят. Далі плоскогубці двадцять п'ять, ці десять, десять. <clears throat> Ручки в нас сорок. Викрутка буде десять. Цей десять, цей тридцять гривень. За всі три п'ятнадцять. Цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас двадцять за два штуки. п'ять гривень, десять гривень. Мечиків ось така купа. Гарненьких, красивих, блискучих, різних, які хочете. На двадцять два, на двадцять. Що тут у нас? На двадцять два, шаг один. В общем, всі вони більш-менш нормальні. В роботі не були. <laughs> Мабуть. А мабуть, були. <clears throat> Ніхто не знає. Ну, цей точно був. <clears throat> А там цей точно був. Як показати вам? Показав, як є. Ціна за них буде тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Буде ваш. Далі є два ключі розвідних таких. Цей у нас буде сто шістдесят гривень, цей у нас буде сто вісімдесят. Вила сто двадцять гривень. Катушка для намотки. Закрутив я два, дві гайки. В прошлому відео не було. Знайшов у себе, закрутив. Все воно круте.
Показати, продемонструвати, легенько крутиться, все нормально. Кому цікаво, ціна, та хай буде п'ятсот гривень, вона буде ваша. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Це в нас вісімдесят, це в нас двадцять ключ. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу на те, що треба прислати фото того товару, що ви хочете взяти. Тому що дуже багато клієнтів дивиться мої відоси з прошлих, позапрошлих, позапозапрошлих, і я не розумію, про які саме речі ви маєте на увазі. А так ви прислали фото того товару, який вам потрібен. Я сказав, є, немає, оплачуєте, і воно буде ваше. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, не е, наложеним платежем. Наложеним платежем, ну, вибачайте, але я не буду відправляти, тому що дуже багато клієнтів відмовляється від своїх посилок, а потім приїжджаєш і забираєш їх за свій кошт. Ну, кому це сподобається забирати свої посилки? Тому вибачайте, але оплачуйте, і воно це все буде ваше. На цьому все. Кому сподобалось, лайк, підписка, комент, все те, що ви вмієте, можете зробити для мене. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.